Всім доброго ранку. Е, Зараз я вам швидесенько розкажу про евалюацію диплома в Альберті в Канаді. Е, Є два шляхи евалюації диплому: це через організацію WES і через організацію IQAS. Е, WES коштує трішечки дорожче, хоча вони спростили евалюацію диплому для українців. Це коштує триста доларів. Або WES Gateway Program, але вона діє не для всіх українців, принаймні не в Едмонтоні. Тому що коли я до них звернулася, вони сказали, що я маю бути там з Луганської області, або з Криму, або ще щось. Тобто вони мені сказали, що я по цій програмі WES Gateway не проходжу. Е, інший шлях е, WES дуже важкий для мене, тому що там треба робити запит в Україну, потім Украї... Міністерство освіти зв'язується з ними, тобто трошечки довгий е, шлях. Але ця е, евалюація диплому від WES Gateway е, або просто від WES, вона е, працює для всієї Канади. IQAS працює лише для Альберти. Евалюація диплому від IQAS е, для Альберти лише на території Альберти. Тобто, якщо ви збираєтеся залишатися в Альберті або працювати в Альберті, е, то можна піти шляхом евалюації диплому через IQAS. Що для цього треба зробити? Треба зайти на сайт, зареєструватися, додати скан копії своїх дипломів. У мене диплом двомовний, українською і англійською мовою. Я додала просто скан копії е- і надіслала це все. Заплатила двісті доларів і п'ятнадцять доларів за зворотню доставку. шостого числа я повністю оформила цю, шостого вересня я повністю оформила цю заявку. І двадцятого вересня мені прийшов лист, чи не двадцятого вересня? Пише, що вони сформували цей папірчик двадцятого вересня, що вже готовий і треба почекати, коли прийде справжній лист. Але я можу роздрукувати, що я і зробила. Оцю штуку роздрукувала на сайті. Тут написано, що я справді бакалавр, і все воно рахується, і все клас. Дуже зручно, що, по-перше, не дуже дорого, не так дорого, як WES. І зручно, що не треба відсилати фізичні документи. Просто сканувала на телефон, пі ді еф-ки відправила, зручно, клас. Що воно мені далі дасть? По-перше, в мене є цей номер. Якщо я буду подаватися на імміграцію, у мене диплом евалюований, він е, буде дійсний п'ять років. Через п'ять років треба заново пройти цю процедуру, якщо я не запущу процес до того моменту. Е, Також з цим дипломом я можу писати його в резюме або піти зараз на роботу, що я і зроблю, і скажу, що ось у мене є диплом, давайте щось, я не знаю, дає він щось чи не дає. Тобто освіту тут визнають, Е, і все в порядку. Якщо ви будете відправляти ваш диплом, і він у вас лише україномовний, то треба перекласти. На жаль, я не знаю, як перекладати і не допоможу з перекладом. Але я в посиланні залишу посилання на IQAS під цим відео. Там три варіанти, здається, три варіанти підтвердження диплому. Один для роботи, навчання і для імміграції. Для імміграції він найдорожчий, то я його і вибрала, того що <laughs> багато грошей можна вибирати щось таке. Жартую, просто вибрала, тому що імміграція – це не хухри-мухри. Якщо ви їдете в іншу провінцію, не користуйтеся IQAS, того що він евалюює дипломи для Альберти. Це не допоможе вам, якщо ви зберетеся їхати в B C або в Монреаль, або ще кудись. Це лише для Альберти. WES працює по всій Канаді. Ця програма лише для Альберти. Реєстрація на сайті, додаєте документи, платите, чекаєте. Сьогодні шосте жовтня. п'ятого я роздрукувала цей папірчик. Тобто не так довго. І ще вони не люблять, коли їм пишуть листи і кажуть, що там з моїми документами. Вони грубо на них відповідають і кажуть: "Альо, хватить смикать". Сподіваюсь, це відео було корисним. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Мені треба сто сорок чотири людини до тисячі, і я зможу монетизувати цей канал. Більше корисних відео буде. Юху! Па-па!